Як добре, коли ти Його власність. Друзі мої, ви знаєте, мені це як відкрилося. Я вам хочу цю думку донести. Ви є власність Ісуса Христа. І волос не може впасти з твоєї голови, якщо не дозволить Бог. Хто тобі зробить біду? Президент, другі люди, диявол. Хто може мати над тобою владу, якщо ти належиш Ісусу Христу? Ти Його власність. Ти Його власність. Він свою власність може тільки добровільно віддати, якщо він схоче. Щоб ти поніс якісь трудності. Це він буде вирішувати. Не ворог вирішує, не диявол, ніхто не вирішує. Твою долю може вирішувати тільки твій Бог, тому що ти його власність. А якщо би попри нього хотів тобі хтось біду зробити, він не має на то ніяких прав. Господь сказав, з моєї руки не може вихопити ніхто. Ні одна людина на цій землі, ні одна духовна сила не може тобі зробити зла, тому що ти є власність Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Коли тобі тяжко на душі, коли починаєш чогось боятися, коли тебе тисне, скажи сам собі, проговори це устами, що я є власність Господа Ісуса Христа. Я нікого і нічого не боюся. І волос не впаде з моєї голови без волі мого Господа. Тому що я належу Христу, я обмитий Його кров'ю. Там, де є недостатки, там вступає в силу кров Ісуса Христа. Алілуя! Говоріть це. Проголошуйте це. Коли тяжко, коли на розум йде атака, проголошуйте це своїми устами. Я належу Христу, я обмитий Його кров'ю, я нікого і нічого не боюся, тому що я Його. Амінь. Амінь. А тепер хочу прочитати слово, яке написане в апостола Петра. Ви знаєте, я